Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка від Національного банку України через посередника Укрпошта. Чекав я на цю посилочку досить довго, навіть Нацбанк писав повідомлення, що затримується на кілька днів, але все-таки дійшла. Зараз спробуємо її <clears throat> відкрити. Кожного разу від Укрпошти і Нацбанку своєрідна якась упаковка. Так, на цього разу такий конверт. Спробую його розрізати. Обережно картони. Він і рветься, не рветься. Можна легенько тако ножицями його роз'єднати. Так, здається, я зайшов, щось ріжу не те, що треба. Так, здається, щось зацепив. <clears throat> Надію, що це тільки квитанція або пакування. Так, є, вже розрізав квитанцію по ходу справи. Так, надіюся, не порізав саму продукцію. <clears throat> А, та ні, ніби продукція ціленька. А квитанцію я все-таки зацепив. <clears throat> Ось, майже посередині. А, будьте. Ага. Значить, 1 квітня надійшло, 13 березня було замовлено. Здійснення операції 1, 13 була операція. Значить, це у нас сьогодні пам'ятна банкнота "Єдність рятує світ" в сувенірному пакуванні. Метал не вказується, бо це папір. Кількість 2 одиниці. Номінальна вартість 100 гривень, бо по 50 вартість її реальна 245 за банкноту. І монета "Батьківське щастя" в сувенірному пакуванні. Номінал 5, ціна 207 за монету. На жаль, монети тільки дві. Ось ножицями розрізав. Будьте обережними, коли відкриваєте посилки, не повторюйте моїх помилок. Так, отже, подивимося, що у нас сьогодні. У нас сьогодні на огляді буде, власне, банкнота "Єдність рятує світ", а монету я зроблю окремий огляд. Це банкнота сувенірна, яка є продовженням серії. Першою була двадцятка. Пам'ятаємо, не пробачимо, це вже 50 гривень. "Єдність рятує світ". На сувенірному пакуванні символ Нацбанку України. Напис "Єдність рятує світ" на сірому фоні золотими буквами англійською і українською та англійською мовами. Ось так виглядає буклет зсередини.
І задня сторона буклету сірого кольору. Тираж 300 тисяч, рік випуску 2024. Тираж достатньо досить великий, 300 тисяч – це багато. Дизайн банкноти Володимир Таран і брати Харуки, логотип банкнотно-монетного двору. І це все подається також і англійською мовою. Так, що всередині нашого буклету? Роздивимося його більш детально. Ну, перше, що кидається в очі, переливається такий водяний знак «Єдність», дві стиснуті руки, як братерство, як єдність, дійсно. Ось вона так переливається, як водяний знак. Спробую передати. І напис: «Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля». І також це все подано англійською мовою, тобто в двох варіантах. І ось, власне, наша банкнота. Банкнота розміщена в спеціальному такій плівці, з якої її можна легко виняти, але вона, що мені не подобається, якийсь має специфічний запах, такий смердить таким пластиком. Зараз спробую легенько вийняти банкноту. Ось вона так виймається, це такий як кишеня така спеціальна пластикова. І, власне, перейдемо до огляду банкноти. Значить, номінал 50 гривень у банкноти прописом в нижній стороні прописано 50 гривень. Єдність рятує світ, це назва даної банкноти, малий державний герб України, вертикально напис Україна. Кружечок для людей з вадами зору, як на звичайних 50 гривнях. І зображена карта України, всередині якої такий проглядається мак. І на кружечок поряд, що зараз намагаюсь приблизити, де написано «Військова допомога Україні». І оця військова допомога до території України надходить у вигляді таких от суден з усієї Європи. Ну, насправді, з усього світу, не тільки з Європи. З півночі, сходу, заходу і з півдня. І це все рухається до території України в вигляді таких суден. У <clears throat> верхній частині, бачите, це у нас буде Північна і Західна Європа. І далі йде Західна Європа і Південна Європа. Зараз спробую приблизити оці судини, там насправді це літери. Літери українською, причому літери, які об'єднуються в слова, слова, відповідно, в деякі речення. Це напис, бачимо, військова допомога українською та англійською, політична підтримка, political support, гуманітарна допомога.
Зараз спробую передати камерою. Тобто ці всі судини – це такі написи видів допомоги, які надається Україні. Зараз спробую ще так ось повернути. Камера не може нормально сфокусувати. Так, ну так ніби видно трошки. Тобто різні види допомоги надходять до території України. І зверніть увагу, тут немає допомоги з території Молдови. Молдавани, думаю, будуть ображені. Насправді Молдова прийняла дуже багато біженців з території України. Тобто, бачите, немає території Молдови. Ну і взагалі карта України, як географ вам скажу, що не досить чітко і правильно передана. Немає, як ви бачите, північного і східного сусіда, які напали на Україну. Ну, напала Росія, Білорусь, відповідно, тихо відмовчується і допомагає. І на фоні ви бачите зображення жінки. Я так розумію, що це символ України, України-захисниці, бо жінка в шоломі. <coughs> Ось це як з одного боку є продовження монета «Захисниця». Там монета була випущена конкретно під назву «Захисниця», а тут банкнота, і на фоні бачимо такому зображення жінки-захисниці. Символ України. Ну, на світлі грає ось карта України, і всередині, якщо роздивитись, видно це все. Так, далі йдемо. Що у нас в верхній частині банкноти? Точніше, не в верхній частині, на зворотній стороні. Значить, на зворотній стороні у нас зображення, знову ж таки, 50 гривень напис, 2024 рік, рік карбування. Так само 50 гривень, напис «Єдність сила». Вказаний серійний номер, ЄС «Єдність сила», символ і відповідний номер. Кожен такий номер він є унікальним. Це як відбиток пальця. Банкноти вони не повинні повторюватися за номером. Так, і на тлі також видно напис 50. Всередині банкноти центральне зображення малий державний герб України.
І символ єдність сила. І причому різні його варіації. Тут видно різні види рук, велика рука, маленька рука, жіноча, чоловіча, різні такі варіанти. Середня рука вон є навіть середнього розміру. Це так, або це, скоріше за все, чоловіча і дитяча, чи жіноча і дитяча. Далі також номер вказаний, тобто два рази повторюється номер банкноти, номер і серія. Ну, серія тут завжди у них всіх буде однакова, номер буде відрізнятися. Зараз подивимося, чи є тут якісь захисні специфічні елементи. Так ніби, крім того, що там 50, особливо великих інших і не бачу. Ну, на зворотній стороні. А, тут є ось такий якби відтиск. Ну і, власне, як я вже казав, ця банкнота є продовженням банкноти «Пам'ятаємо, не пробачимо», випущено у 2023 році. Ну, для порівняння, перша банкнота і друга, ця друга явно поступається за дизайном і красою. Тираж у них однаковий, по 300 тисяч і в одній, і в другій. Огляд двадцятки я вже робив, ось бачите, номінал 20 гривень і 50 гривень. Огляд 20 гривень у мене в попередніх роликах є, кому цікаво, можна переглянути. Але загалом це вже, я так думаю, будуть всі види цих банкнот. 20, 50, 100, 200, 500 і 1000. Відповідно, кожного року будуть випускати по одній банкноті. Скоріш за все, не думаю, що почали серію і так її не завершать. Ну, ось так виглядають ці банкноти з близької відстані. Це вертикальні банкноти з номіналом. Першою була сувенірна банкнота Леонід Каденюк, але вона без номіналу, а реальна з номіналом це ось перші двадцятки і 50 гривень. Це перші банкноти в серії вертикальні українські. Ну, звісно, що в обіході ви таких не знайдете і не побачите. Їхня ціна набагато вища, ніж номінал, який там вказаний. І переставимо їх, власне, перемістимо їх до альбому ці банкноти. Я їх не зберігаю в цих сувенірних упаковках, а сувенірні упаковки зберігаю окремо. А переміщаю їх до альбому, де є спеціальні такі кишені. Ціни здорожчали на все, і на альбоми, і здорожчали на окремі листи. Досить недешеве задоволення, але якщо це ваше хобі, то кошти знайдете заради такої краси. Ось, власне, те, що я і казав. Ось так вони будуть виглядати. Продовження Каденюк був першим в серії. Зараз спробую Поставити її незручно однією рукою знімати, іншою банкноту ставимо. Ну, зараз спробуємо. Ага, мимо. Зараз ще раз спробуємо. Я свій штатив забув на роботі, і зараз доводиться викручуватися без штативу. Так, а ну спробуємо ще ось так. Ну, зараз я спробую поставити банкноту. О, так, ось банкнота і стала на своє місце. Зайняла свою чергу в колекції. Ось це була перша, друга і ось третя, відповідно, банкнота. Каденюк був без номінала. Це була перша вертикальна банкнота, далі йшла двадцятка. Перша, але вже з номіналом, відповідно, чому вони і ось третя, але друга з номіналом банкнота. Єдність рятує світ. Так, на зворотній стороні покажу, як вони виглядають, ці банкноти. Окремо ще якось зроблю огляд про сувенірну банкноту Леонід Каденюк. До речі, і Каденюка, і 50 гривень можна вільно придбати на сайті інтернет-магазину Нацбанку України. Двадцяток вже немає, але вже з рук вона там на гривень 100, можливо, дорожча десь приблизно від її вартості. Десь гривень 300-350. Не 300, а десь 350-400 гривень десь вартість двадцятки нині. Ось. А палітурки ці, чи сувенірні упаковки, точніше, я вже зберігаю окремо в цьому ж таки альбомі. Так, ще раз ще ось так покручу, і ось так. Коли вже в альбомі банкноти викладаєш одну за одною, то вже <clears throat> загалом інша ситуація. Ну, деякі зберігають по-іншому. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких, мирного неба. І до наступної зустрічі!